Ще наприкінці вісімдесятих ось ця звичайнісінька алюмінієва бляшанка була для радянської людини символом культури західного типу та своєрідним фетишем. А вже зараз їх мільйони виготовляють на цьому заводі у серці України. Red Bull, Carlsberg, Stella Artois – всі ці закордонні бренди вже довгий час закуповують бляшанки на українському заводі «Кенпак». Це підприємство заробило собі ім'я сучасною технологічною базою, передовими технологіями та найсучаснішим обладнанням європейського рівня. Процес виробництва являє собою повністю автоматизовані високошвидкісні лінії, чим і пояснюється невелика кількість людей, близько двохсот, які працюють на підприємстві, адже в їх обов'язки входить лише контроль та обслуговування машин.
Мы являемся ведущим производителем этой продукции на украинском рынке, поставляем для основных э, э, пивоваренных групп, которые работают на украинском рынке. Ну и значительную часть продукции экспортируем. Экспортируем в страны С Н Г, это Россия, Беларусь, Казахстан, ну так и на западные рынки.
Процес виробництва являє собою складний поступовий процес. Спочатку на завод надходять рулони алюмінієвого листа вагою дев'ять тонн кожний. З такого рулону в результаті отримується сімсот п'ятдесят готових бляшанок. Лист потрапляє в пресу, який вибиває з нього форму, яка слугує заготовкою для виробництва банок, після чого так звані чашки потрапляють до машини, яка формує корпус.
Она фотографируется. И если в банке есть хоть какой-то маленький дефект, она не может попасть дальше потребителю.
Далі бляшанка проходить хімічну обробку і на неї наноситься малюнок, так звана літографія. Після цього кожна банка покривається внутрішнім лаком для того, аби захистити харчовий продукт від самого алюмінію. На цьому виробничий процес алюмінієвої банки завершується.
Дальше уже готовая банка, сформированная, полностью укладывается в палет и в опечатанном виде э, передается потребителям на заводы для разлива там, пива, напитков, энергетиков.
Слід зазначити, що алюмінієва бляшанка отримала популярність через свої термічні та герметичні властивості. Вона не змінює смак напою, не пропускає сонячних променів, швидко охолоджується, не втрачає вуглекислий газ, розчинений в напої, та головне, вона екологічно чиста. Олександра Антюфеєва, Афанасенко Анна, Максим Воробей спеціально для Produced in U A.